У нас катастрофічна ситуація виникла зараз на напрямку Добропілля. Я дуже дипломатично впродовж останнього тижня, ну минулого щонайменше, натякав такою тезою про те, що скоро, мовляв, Генштаб змушений буде у нас виділити Добропілля в окремий напрямок. Це справді була дуже дипломатична оцінка, яка зараз от виливається в ці просування, які аналітики Deep State нанесли на мапу буквально учора. В бік Золотого Колодязя, в бік Веселого, в бік Нововодяного. Значення цих трьох населених пунктів я зараз розповім. Там є дуже багато аспектів, які суттєво погіршують нашу ситуацію. Зрозуміло, що зараз в критичному режимі будуть намагатися зрізати ці виступи наше командування. Я не впевнений, що це вдасться, відверто кажучи, не впевнений, що це вдасться. Але до всіх тактичних обставин огляду цієї ситуації критичної, реально вона критична, можна навіть використати катастрофічна, яка виникла у нас за останній час під Добропіллям, я надам для опису не свої слова, а слова військового, колишнього начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича. Ось що він пише у своєму твіттері. Пане президенте, я щиро не знаю, що саме вам доповідають, але інформую, на лінії Покровськ-Костянтинівка без перебільшення повна, ну давайте я це заміню слово якимось більш цензурним, тому щоб не лаятися в ефірі, але він пише більш гостро. Отже, повна нехай буде срака. І ця срака наростає вже давно, погіршуючись з кожним днем. Ті командування, які зараз призначають або вже призначили, щоб виправити невиправне, найімовірніше звинуватять у тій сраці, яка вже відбувається. Лінії бойового зіткнення як сталої лінії фактично не існує. Покровськ та Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні, противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Проблема збільшувалася ще з минулого року, про це публічно попереджали, і саме так воно й сталося. Причина цієї проблеми – не новостворені корпуси, які прийняли у спадок провальну обстановку з підпорядкованими неукомплектованими підрозділами, і не ОТУ чи ОСУ, які останні півтора року фактично не керували нічим, а лише передавали накази відповідно до наказу з Генерального штабу. Я так розумію, що Кротевич насамперед натякає на проблеми в управлінні з боку Генерального штабу. Не буду тут маніпулювати на цій темі, але опишу, власне, всю ту тактичну ситуацію, яка у нас склалася. Вчора, справді, з критичним постом на стосунок цих просувань вийшли аналітики Deep State. Отже, що насамперед вони пишуть? Що наразі за допомогою тривалого і значного тиску противник зумів прорватися до Кучерового Яру вздовж посадок та Золотого Колодязя. Також за останній день, буквально за учора, близько 20 осіб окупантів фіксувалося у Веселому, ще одному населеному пункті, де вже росіяни почали здійснювати накопичення. Найгірша ситуація якраз таки в тому, що обстановка то дуже хаотична. Хаотичність цієї обстановки полягає у тому, а що я тут буду марнослів'ям займатися, я лише покажу скріншот із ресурсу Deep State. Обстановка складається доволі хаотична, адже ворог, знайшовши прогалини в обороні, просочується в глибину, пробує швидко закріплятися, накопичуватися для подальшого просування, в той час як деякі особи в командуванні певної бригади, бригади зараз не називаємо, або не розуміють цю глибину проблеми, або подають ситуацію як контрольовану, в якій всіх убили та всіх зупинили. Однак з цим не згодні самі військові, які тримають там оборону і намагаються зрозуміти, а що ж відбувається. З точки зору оборони навіть Добропілля відбувається критично складна ситуація. Давайте почнімо до тактичних обставин вдаватися, адже в нас на напрямку Добропілля, яке саме по собі є логістичним хабом для Покровська, ось Добропілля, ось тут Покровськ, і Добропілля забезпечує Покровськ двома шляхами, фактично, що через Гришине і через Білицьке, Родинське, Покровське. Ми дуже багато давно говорили про Родинське як ключовий населений пункт з точки зору логістики. Але зараз окупанти фактично підбираються до того, щоб блокувати Добропілля як основний пункт постачання Покровська. Яким чином? Ви бачите, що сіра зона зараз направлена фактично до... Давайте ось так карту зробимо, ну, таким чином. Так. Ось Добропілля, а тут Краматорськ. Наш основний населений пункт з точки зору, фактично, що взагалі усього Донбасу. Це головний разом з слов'янською агломерацією, Краматорсько-слов'янська агломерація – це центр підконтрольної уряду України частині Донбасу. І між цими двома населеними пунктами пролягає шлях. Він якраз таки йде через Добропілля, Нововодяне, ну і далі Андріївку на Краматорськ, далі схематично. Ось Нововодяне – основна точка, на яку потрібно звертати увагу. І до цієї точки противник наблизився впритул. Відповідно, це означає, що зараз фізично дорога, траса сполучення між Добропіллям та Краматорськом уже станом на цю хвилину, ну принаймні на вчорашній вечір, так точно вона була непроїзною. Тому що противник тут є, противник фізично тут присутній. Я не кажу вже про подальші рухи російських диверсійних груп. І цю ситуацію потрібно вирішувати критично швидко для того, щоб зрозуміти, як далі складатиметься тактична ситуація із Добропіллям. Як пише Deep State, тут важко з ними не погодитися. За такого сценарію Добропілля ризикує взагалі впасти раніше, аніж впаде Покровськ. Це перша велика тактична проблема, з якою ми стикаємося зараз на цьому напрямку. Але у нас є не лише тактична, але й оперативна, і, можливо, навіть оперативно-стратегічна проблема, з якою ми стикаємося, і до неї ми зараз дійдемо. Та перш ніж я покажу другий скріншот із публікації Deep State, власне, який якраз таки розпочинає дискусію до цієї проблеми, про яку я зараз далі буду продовжувати. Ні, давайте просто подивимося отак картинку.
Район Золотого Колодязя, Шахового та інших населених пунктів у цих околицях є місцевістю побудови нових важких інженерно-фортифікаційних споруд з якісними інженерними загородженнями та найголовніше з якісним інженерно-фортифікаційним загородженням та найголовніше якісно спорудженими позиціями по типу ВОП, РОП, які ворог спокійно обходить, а в подальшому займе і використає для своєї оборони. Як коментують військові, найгірше те, що ми їх звідти знову навряд чи виб'ємо без використання матів, якщо вони їх займуть. Це приклад того, що поряд з добре побудованими інженерно-фортифікаційними спорудами необхідні люди, які будуть їх утримувати, а також ефективне командування, яке буде правильно використовувати такі можливості. Тепер перекладаю все це написане на людську мову. Україна, як відомо, будувала нову лінію оборони на Донбасі, і не тільки на Донбасі. Ця лінія оборони простягалася, починаючи з березня. Та що ж таке, ви бачите, я, чесно кажучи, трішки нервуюся, і в мене от навіть мишка не відкочується. Ця лінія пролягала, ну, дуже схематично, починаючи від Харкова, продовжуючи через Балаклію та Ізюм, на захід від нинішньої лінії бойового зіткнення і аж до півдня Донбасу вона йшла. І от якраз таки, ну, я не зовсім правильно навіть це схематично окреслив, це було десь ось так. Ось так. І от якраз таки в цьому районі, про який ми зараз говоримо, цю лінію оборони, фортифікацій, які прилаштовані до сучасних умов ведення бойових дій, які прилаштовані до сучасної дронової війни, дуже якісні оборонні лінії, ось ті, де накопано багато ровів, де поставлено багато колючого дроту, де стоять багато тетраедрів. Зараз просто в силу недостачі на деяких позиціях піхоти і навіть, я би так сказав, в силу інформації, яку я отримав, певної, чи в тому числі знову чергової, навіть не стільки ротації, скільки підсилення напрямку одним із підрозділів, який навіть не встиг стати на позиції, який не встиг навіть розгорнутися і відбувся цей удар. Тобто, вочевидь, в плануванні самої на рівні керівництва відбулися якісь величезні факапи. Ось в цю лінію, нову лінію, противник фактично що зараз врізається на цій ділянці, а за нею серйозних укріплень немає. Саме тому ми ризикуємо отримати проблему для всього Донбасу. Є осінтери різноманітні, Клеман Молен, Плейфра, ось вони якраз таки показують, що в Золотому Колодязі, ось тут в Золотому Колодязі проходить ось ця так звана New Donbass Line, нова лінія оборони на Донбасі. Так, далі там ще є Білозерське, але загалом саме у Золотому Колодязі росіяни роблять перший контакт із тими лініями, новими лініями оборонної лінії Нового Донбасу, і диверсійно-розвідувальні групи противника вже проривають її вперше. У довгостроковій перспективі це може загрожувати усьому підконтрольному Україні Донбасу. Станом на сьогодні не треба забувати, що стратегічними задачами противника є окупація саме меж Донецької області, Донецької та Луганської. Якщо Луганська на 99% десь захоплена, то Донеччина захоплена десь на 60%.
І виходячи з цього, потрібно пам'ятати, що у нас є, ну, великі пункти оборони, типу того ж таки Добропілля, типу Покровська, які все ще не окуповані, Слов'янськ-Краматорськ, які ще не займані, Костянтинівка не займана відносно, у нас є Сіверськ, у нас є Лиман, але якщо росіяни просунуться в тили наші і почнуть там розростатися, це перетвориться в проблему для оборони усіх цих фактично що районів. Я, звісно, тут не буду драматизувати, але безсумнівно ось така друга, це вже, ну, оперативно-стратегічного масштабу проблема у нас тут виникає щодо можливості досягнення противником тут своїх задач. Більш цього, надзвичайно велика кількість живої сили ворога тут задіяна, близько 100 тисяч військових лише в секторі Покровська, і росіяни атакують 24/7, що зрештою виснажує наших і операторів дронів, і будь-яких тих залишків нашої піхоти, які тут присутні. Тобто ситуація у нас тут реально надзвичайно складна. Її описує дипломатично Deep State, про неї більш різко говорить колишній начальник штабу Азову Богдан Кротевич. Єдине, що можу сказати, що зараз, вочевидь, буде якась реакція. Після цього медійного розголосу якась буде реакція, буде донесення об'єктивної картини до командування. Тобто, якщо навіть попередньо були донесення, що все нормально, шеф, все по вертикалі, все контролюється, то зараз цей медійний розголос, він донесе, ну, всю загрозливість та критичні ситуації до найвищого командування. Вчора ми в зверненні Володимира Зеленського не чули якихось оцінок Покровська. Вочевидь, глава держави зараз прагне розібратися з цим. Оперативно спрацювало ОСУ Дніпро, яке прокоментувало, що, мовляв, прориви диверсійно-розвідувальних груп противника не можна сприймати як уже факт закріплення російських окупантів. Але ми прекрасно розуміємо, що ще, ну, за останній час давненько не було такого, аби росіяни, просуваючи своїми диверсійними групами, не отримували добрячого закріплення. А Донбас, треба розуміти, що це саме Донбас, ще раз повторюсь, він є основною ціллю зараз для противника. Не запорізькі поля чи дніпропетровські поля, для нього важливі донецькі лінії вузли оборони, які, ну, нерухомими залишаються впродовж усього періоду повномасштабного вторгнення. І прориви в тили цих ліній оборони – це дуже небезпечна і критично загрозлива для нас ситуація. Саме ось про це говорять всі ті, хто б'ють на сполох. І Стерненко, і Кротевич, і Діпстейт. Ну і ось зараз я теж доливаю цього, вочевидь, цієї олії в вогонь, але потрібно розуміти, що ну далі так тривати не може. Ми опиняємося в дуже складній ситуації. Тут треба піднімати руба питання і щодо мобілізації країни, всіх її ресурсів, і щодо організації управління, тому що в нас, вочевидь, є багато в чому проблем. Я не знаю, що тут, чесно кажучи, додати. Інформація геть зовсім не сприяє.